Ну давай, розкажи мені про інтернет-меми. Або ж так. Інтернет-меми, Карле, я хочу розповісти тобі про інтернет-меми, розумієш, Карле? Ну і наостанок можна так. Відкрив відео, а там знову про меми розповідають. То що ж таке інтернет-меми і чому вони так популярні серед молоді? Особливо мені дуже важко пояснити людям старшого покоління суть цих картинок, які ви бачили на екрані. А питання, звідки ж взялись меми, взагалі вводять у ступор. Тож давайте в цьому сьогодні і розберемося. В засобах масової інформації та інтернет-просторі мемами називають іронічні та кумедні картинки і репліки. Їх усіх об'єднує спонтанне та швидке набуття популярності і так само швидке забуття. Меми виникли всередині нульових, тому сьогодні ми фактично можемо святкувати їхню десяту річницю. За цей час набралося вже стільки приколів, що навіть їх перелік дрібним шрифтом не поміститься на екрані вашого монітору. Термін мем виник куди раніше, у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, і використав його не якийсь там хіппі, а вчений Оксфордського університету Річард Докінс. Він започаткував цілий напрям – меметику. Меметика! Але мемом в даному випадку він називає одиницю культурної інформації. По суті, це означає, що мем – це будь-яка ідея, символ, манера мислення або ж поведінки, що здатна передаватися від однієї людини до іншої за допомогою мовлення, письма або ж відео. Але сучасний світ значно спростив термін та переніс його в інтернет. Деякі дослідники інтернет-мемів зі мною б не погодилися. Вони вважають, що термін походить від англійського memory, тобто пам'ять. Але про яку пам'ять йдеться? Незрозуміло. Меми народжуються, набувають популярності і щезають на піку своєї слави. Два роки тому мій колега по роботі порадив мені не вставляти в ролик мегапопулярний на той момент мем ось цієї усміхненої пики. Та й дійсно, сьогодні я на просторах інтернету куди рідше зустрічаю Покерфейс та його друзів. Куди частіше сьогодні згадують про Карла. Цей мем був взятий з четвертого епізоду третього сезону американського серіалу «І мертві підуть», прем'єра якого відбулася четвертого листопада дві тисячі дванадцятого року. Хоча сама ситуація в серіалі не надто жартівлива, головний герой дізнається про смерть своєї дружини.
Oh, no.
Минуло більше двох років, допоки американський веб-портал не створив перший прототип відомого нині мему. Два роки, Карле! До речі, повторення останньої частини та додавання імені Карл є фішкою цього мему. Насправді ж, два роки очікування для інтернет-мему не так уже й багато. Картинка «Ну давай розкажи мені» чекала свого зоряного часу з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року.
Це стоп-кадр з маловідомого нам американського фільму про Віллі Вонку та його шоколадну фабрику, а на фото маловідомий актор Джин Уайлдер.
Would you like to see?
До речі, в оригіналі фраза звучить як «А ти, напевно, тут новенький». Проте вдалий стоп-кадр у потрібний момент і міміку Джина можна трактувати як «А, ну розкажи мені про…» ну і далі вже ваша фантазія. Ну і нарешті мій улюблений хлопчик в піжамі зі скептичним обличчям. Одного дня в одній американській школі усіх дітей фотографували для випускного альбому, але батьки хлопчика щось наплутали і вирішили, що фотографувати дітей будуть у піжамах. Ну а нашому маленькому герою нічого не лишалося, як гордо сісти перед об'єктивом. До ситуації він поставився цілком філософськи. Невдовзі фотографія розлетілася інтернетом, і якщо одні користувачі спробували допомогти маленькому хлопчику, то інші почали вважати, що це таки непоганий інтернет-мем. Не бійтеся, сьогодні я не буду переобтяжувати вас інфою. Лише зазначу, що чувак, який традиційно з'являється на обкладинці хвилинки ботаніки, теж мем, але про нього почитайте в інтернеті самотужки. На цьому все. Звичайно, мемів в інтернеті не три і не чотири, тож, можливо, колись ми до цієї теми повернемося. Якщо ж ви не хочете загубити наш канал, підписуйтеся та в коментарях під цим відео пишіть, про що хочете почути наступного разу.